Гарного дня усім слухачам Радіо Кордон. В ефірі програма «Незламні», де ми спілкуємося з нашими героями-прикордонниками про їх службу, складні бойові завдання та що взагалі означає бути прикордонником. Мене звати Костянтин Богатирьов, і зараз зі мною на онлайн-зв'язку прикордонник на позивний «Каспер». Вітаю вас.
Я вас вітаю.
Як ваш настрій сьогодні?
Добрий настрій, ну, чудовий день, так що все класно.
Супер. Літо триває. А чому взагалі вирішили стати прикордонником, а не піти, наприклад, у якісь інші військові формування?
Насправді, я почав свою службу строковиком.
Угу.
Я намагався піти спочатку в Збройні Сили України, але за певних обставин в мене це не вийшло. Я хотів іти, я сам родом з міста Горлівка. В 17-му році я переїхав в місто Маріуполь. І я зразу вже знав, що мені треба воювати. Хотів йти в бойові підрозділи, але за певних причин в мене не вийшло підписати контракт в Збройних силах, і мене відправили на строкову службу в Державну прикордонну службу України.
Угу. І вже після строкової служби там її продовжили, так?
Коли почалась війна, і в мене було вислуги десь 9 місяців, і, виходить, нас затримали строковиків, і ми почали сверхсрочку служити.
Угу. Угу.
І тоді нас добровольно в моєму загоні почали набирати строковиків, які хочуть їхати на війну, захищати Україну. І нас було багато хлопців, було багато добровольців. Навіть були такі, хто не зміг по своєму бажанню, хотіли, але не змогли попасти. Але я далі пішов, поїхав, попав в бойові дії на війну.
Угу.
Там ми попали в підпорядкування до штурмової бригади, де строковики ходили в штурми, займалися такою роботою, якою займаються всі контрактники, мобілізовані.
Угу.
Ось. Ну і далі я вже підписав контракт і далі служу в прикордонниках.
А яка у вас була мотивація, ось коли ви сказали, що строковикам пропонували піти у бойові підрозділи, вже фактично брати участь у бойових діях, що саме мотивувало вас?
Ну, дивіться, коли я прийшов до армії, я йшов до армії мотивованим бійцем, я хотів воювати за свою країну, захищати, я не був глупим якимось. Але строковик – це така ланка, де за тебе дуже велику відповідальність несуть офіцери.
Угу.
І до тебе до тебе таке відношення, як до дитини. І це може бути Смішно, але мені хотілося всім доказати, що строковики можуть на рівні з усіма виконувати бойові задачі і показувати ще навіть рівень вище.
Розумію. Ну, знаєте, перечитуючи вашу історію, думаю, ви це змогли довести своїм прикладом. Взагалі, коли приступили до виконання бойових завдань?
Це було літо 23-го року, якщо не помиляюсь. Так.
Угу. А на яких напрямках вже встигли побувати? Там Донецький або Харківський, де були?
Донецький напрямок, Донецький напрямок, Бахмутський.
Угу. А чи проходили ви якусь підготовку перед вибуттям в район бойових дій? Ну, типу, і тактика, медицина?
Так. До нас, ну, з приводу навчання, в мене немає ніяких питань, тому що, по-перше, наш загон, який нас навчав, він дуже відповідально до цього віднісся. У нас був місяць підготовки, там, де ми пройшли, ну, була загальна підготовка, була і тактика, і медицина, і вогнева підготовка, все в такому
Угу. Ключі.
роді. Да, все в такому ключі. І, виходить, до цього я служив строкову службу, нам також пропонували, наприклад, їхати на бойові виїзди.
Угу.
Я погоджувався, але це було, ну, ми не їхали на бойові виїзди, ми просто займалися підготовкою до бойового виїзду, і потім нас обратно по кордону відправляли, але ми вже певні навички ми знали.
Супер. Тобто, коли ви виїжджали, ви вже відчували себе ось на 100% підготовленим до бойових дій? Чи до бойових дій все ж таки не можна підготуватись ось на 100%?
На 100% ти ніяк не підготуєшся, бо ти не знаєш, по-перше, якщо це перший твій буде вихід, ти не знаєш, як твоє тіло, як твій організм відреагує на це.
Угу.
Ну, всі дуже по-різному реагують на адреналін. В когось ступор, хтось хоче ну, бігти, хтось втікти, да, втікти, відійти, когось він превращається в агресію.
Втікти, <laughs> відійти. Угу.
Ось. Тобто, ну, і ти не знаєш, ти не можеш до цього підготуватися прям так. Але в общому я був готовий до різних ситуацій, які могли би произойти на фронті, виникнути на фронті.
Угу. Виникнути, так. А що вам казали близькі? Як вони відреагували, коли дізналися, що ви, перебуваючи на строковій службі, відносно у безпеці, адже строковиків там ніхто не затаскував у нас на бойові дії, ви самі вирішили добровільно піти брати участь у цих бойових діях. Як відреагували ваші рідні?
Негативно. Ну, <laughs> звісно, негативно, як це, ну, їхня дитина йде на війну, там, де люди помирають.
Мгм.
Але, ну, коли була підготовка до цього всього, я не казав нічого батькам, тому що я думав, що може це знову такий, типу, що за нас зараз поготують, поготують, і ми нікуди не поїдемо. Ну, щоб ну, лишній раз вони не переживали.
Мгм.
І виходить, вже коли ми їдемо, і ми вже розуміємо, що все буде по-настоящему, вже все, вже всі в автобусах, і в дорозі я дзвоню матері і кажу: мам, я їду на війну, я буду захищати свою країну. Вона починає зразу мене відговорювати, як, ну, і батько починає мене відговорювати, але я кажу, я люблю свою країну, і я буду її захищати, я буду захищати своє право жити в тій країні, яку я люблю, в якій я народився.
Ну, ви так прямо в лоб, без варіантів. Все. Ви вибору не дали батькам повирішувати в цьому питанні щось.
Да, то
А взагалі, знаю, що військові, особливо коли це перша ротація, а коли це незнайомий напрямок, там, де вони ще не були, а вони приїжджають саме на місце дислокації, і там вже є побратими, які несли службу на цьому напрямку до вас. Ви якось дізнавались про якісь особливості несення служби ось саме на тих позиціях, чи давали вони вам якісь поради, підтримували, можливо?
насправді це були посадки, і там було все зрозуміло.
<laughs>
Там немає, ну да, там ну, посадки — це один із найлегших в розумінні
Мгм.
ну, видів бою, тому що, ну, від тебе все переміщення ворога йде по посадці, ніхто не буде ходити по полю. Тобто ворог спереду, свої ззаду, ми тут посередині, більше тут нічого не, ну, ворога вбивай, свої хай приходять, ну, своїм допомагай, якось так.
Цілі, в принципі, ясні.
Все просто.
А взагалі, якою була обстановка на вашому напрямку тоді?
Да.
Яка була щільність обстрілів? Що ворог застосовував по ваших позиціях?
Ну, була дуже, дуже, дуже складна обстановка, бо я кажу, що посадки — це дуже легко для розуміння, але по факту всі позиції там знають, де знаходяться, ну, бо дрон літає вдоль посадки і позиції він бачить.
Угу. Угу.
Тим паче, це були посадки, які ми вже відбили у ворога, і ми займали позиції ворога. Тобто тут ті бліндажі, ті місця, і вони вже знали, де вони розположені. Ну, надалі ми викопували свої позиції, Але сам факт. Ворог застосовував все: танки, СПГ, міномети, ствольна артилерія, фосфор, дрони.
Угу.
Ну, вже тоді тільки ну, коротше кажучи, да, повний арсенал, і ти нічого не можеш з цим зробити, він чітко бачить твою позицію, де ви, і просто веде по тобі вогонь, і все, що ти можеш зробити, це просто терпіти.
Повний арсенал такий. Угу. Терпіти. Важко, мабуть, терпіти, знаючи взагалі, як військові несуть службу на передових позиціях і скільки можуть перебувати на бойових завданнях. А наскільки швидко ви зрозуміли тактику ворога і чи взагалі була якась тактика у ворога? Бо кажуть, що іноді це м'ясні штурми, іноді це малі ДРГ, іноді заходять прям танками-танками. Як було у вас?
В нас було... Ну, ми попали на таким чином, що тоді пріоритет наступу був у нас. Тобто ми тримали їх в цьому, в тонусі.
Угу.
Ми йшли, то штурмували, ми забирали територію.
Угу.
І якось вони тоді намагалися поменше нас штурмувати. Ну, але також це було. Ну, тоді були підготовлені штурмові групи, без м'ясних штурмів, без нічого, підготовлені штурмові групи, які підходили і починали свою роботу.
Угу. А як взагалі вам вдалося наскільки швидко адаптуватись ось до військових дій, до активних бойових дій, тим паче, в емоційному плані, що було важко, що було легко?
Адаптуватись вдалося відразу. З першого моменту, як я встав, от я вийшов з тої бронемашини, я побачив все навколо себе, і я зразу зрозумів, де я знаходжусь і що треба робити, і чого не треба робити.
Угу.
Якщо чесно, всі знають, ну, є багато різних відосів в Телеграмі, ну, таких, які, ну, дуже схожі на війну, які також складні на психіку.
Угу.
І є відоси в Ютубі. Наприклад, там багато бригад викладають відоси, як вони штурмують, як у них проходить ну, рутина на позиціях.
Угу.
І тобто я вже це все бачив, і мені просто треба було діяти. І, ну, саме складне це було саме рутина на бойових позиціях. Тобто ти сидиш, ти чекаєш, ти там повинен там просидіти, це все супроводжується обстрілами, ти в будь-який момент можеш загинути. Ось. Ну, якось так, оце саме складне.
Ну, емоційна складність, навантаження, звісно, присутня. А що вас ось морально підтримувало у такі складні моменти? Про що думки взагалі там на позиціях, коли там ти перебуваєш більше доби?
Ну, що нормально себе показати, щоб, ну, твої побратими тобою пишалися.
Ви брали участь і як в обороні, і в штурмах, ви зазначили. Що для вас було складніше, що легше і чому?
О, ну, це дуже складне питання, тому що невідомо, що тебе чекає в обороні, і невідомо, що тебе чекає на штурмі.
Угу.
Ось так от. Ну, на штурмі мені подобалось те, що ми були приряджені до нормальної бригади, яка ну, з розумінням ставилась до всіх тягот військових. І, наприклад, якщо ти зайшов на штурм, ти відбив позицію, ти береш, то той же вечір знімаєшся з позиції. І все, заходить закреп, і все.
Угу.
В оборонній діяльності, в обороні важко те, що ти туди заходиш на 5 днів, на 7 днів, десь в такому варіанті виглядати.
Угу. Ви сказали вже, що вибивали, в принципі, ворога, типу, з їхніх позицій, укріплювались там, займали. Як це взагалі відбувається? Ось, ну, типу, ви йдете на штурм, укріплюєтеся. Що відбувається ось після того, як ви ось щойно зайняли ось цю ворожу позицію?
Обстріл, ворожий обстріл. Ми навіть не встигаємо зайняти ворожу позицію. Там був момент, коли ми зачищали бліндаж, зачищали його, ну, хвилин 15, може, ну, закинули туди вже 5 гранат. Там тоді побратима з суміжного підрозділу поранили. Хоча закинули вже багато гранат, він почав прострілювати той бліндаж.
Угу.
Але, ну, російські військові залишилися ще живі і почали вести вогонь у відповідь, поранили його в руку. І, виходить, проходить ще там хвилинка, побратим, не дивлячись на те, що був поранений, він продовжував зачищати, і він ходить так понад тим бліндажом, і в той бліндаж прилітає ворожа міна. Тобто ми так дуже старалися.
Тобто вони ще навіть не знаючи, чи залишились їх там люди, можливо, вони би там здались в полон, тобто вони гатили вже і по своїх, виходить?
Ну, вони почали вести вогонь по своїх позиціях. Тактика в них була така, що ці ховаються швиденько в бліндаж, а міномет
Угу.
працює по їхньому сектору, а штурмова група, вона наверху, знешкоджує штурмову групу, ранить її. І тоді вже, ну, ті люди, хто в бліндажах, починають потрошки вилазити і, мабуть, добивати.
Зупиняє. Угу.
Але є така можливість, що попаде міна прямо в бліндаж. Це дуже маленька вирогідність, але, бачите, ось тут вона так зіграла, що так і сталося.
А взагалі ось що відчуваєш, які емоції, коли ти ось розумієш, що ось ти щойно вибив ворога з його позиції, зайняв, і фактично, ну, ти звільнюєш клаптиком за клаптиком, типу, нашу землю?
Ну, я от кажу, ну, таке, ну, відчуття, що ти зараз прийдеш, ти будеш побратимам розказувати, розповідати в ньому, який ти герой, да, який ти був крутий, там, як ти все чітко зробив.
Герой, герой.
Ну, я не міг відмовитись від штурму, бо це в моєму колективі було б дуже негарно.
Угу.
Я би себе дуже так відчував би, ну, таке відчуття було, що я зробив би щось не так.
Угу, зрозумів. А взагалі були у вашому підрозділі якісь фішки або традиції перед виходами на бойове завдання? Ну, можливо, щось особисте, там хтось там чіпляє на бронежилет якусь пам'ятну річ, хтось там молиться, хтось там жарти шуткує з побратимами. Можливо, щось таке було у вас.
Ну, дивіться, от перед штурмом, це ще совєтський прикол, нам заборонили стирати речі, прати речі, ну, і ми йшли, типу, в грязному.
Угу.
Ну, це як, якщо так і правильно робити, ну, це додає фарту, а по-друге, це річ, в якій ти вже тренувався, ти цей штурм відпрацьовував, вона вже, та ні, не то, що не шкода, вона вже пропиталася, вже сама річ знає, що робити.
Угу. Не шкода. Угу. Ага.
З приводу талісманів, ну от в мене був, я пам'ятаю, в мене була гільза з першого бою, ну вона в мене і досі є, в бронежилеті лежить. Гільза з першого бою з кулемету, і потім ще до неї додалась мені в лямку, сюди бронежилета прилетіла ворожа, як це правильно називається, сплеш вона називається. Це такі маленькі гвоздики, вони в небі розриваються і сікуть піхоту.
Угу. Угу.
І мені прилетів він прямо в лямку, і я її додав до колекції, бо там сантиметр вліво, вправо, і він би вже пробив би мені ключицю.
Тобто це типу такий талісман, який ніби і мав би поранити, але він зіграв ніби як і на щастя, бо не потрапив у ціль.
Так, щоб я не забував, що, ну, фарт теж не вічний. Ну і ще було завжди, я пам'ятаю, ми їхали з побратимами. Це була евакуація, ну, тоді, коли вже наш підрозділ починав вибувати з позицій, ну, на мене лягла таке бремя, що, ну, така, це не бремя, це робота.
Угу.
Така, що мені треба було забрати наших всіх двохсотих, познаходити, хто загинув, познаходити, щоб, ну, відправити додому, ну, тіла.
Угу.
І я пам'ятаю, ми завжди їхали, ми їхали ночі, ми їхали всі в балістики з ночниками, і ми заїжджали, у нас була попередня інформація з дронів, де хто лежить. Ось. І тоді ми Завжди виключали музику. Я пам'ятаю, як це було. І грає музика Highway to Hell, тобто дорога в ад.
Угу. Угу.
Ми виключаємо музику, молимося, я молюсь. Там хто з хлопців щось хоче додати, додає, ми кажемо амінь. І включаємо музику, і знову грає Highway to Hell. Ну, <laughs> така
Сильно, це прям сильні такі фішки від іронія, так, від військових саме.
іронія.
Ну, але думаю, що це ж все-таки морально складно виконувати ось такі завдання. Складно, ну складно.
Ну, я пам'ятаю, тоді я вже подустав, я не хотів брати участь в евакуації, але потім я бачив, дивлюсь на своїх побратимів, і вони так, ну, духом впали. Ну, я так дивлюсь і думаю, ну, що треба хлопців підтримати. І кажу, добре, хлопці, я йду з вами, ну, бо не можу хлопців бросити в такій складній ситуації.
Угу. Це дійсно гарний вчинок, адже кажуть, що побратимство на війні, ну, річ просто незамінна. І його ні з чим не спутаєш.
Ми були всі як сім'я. Отак буває, сидиш на гражданці, і, ну, навколо тебе там люди, які сидять, ну, друзі. І ти от, ну, думаєш, а оцей нормальний чи ненормальний, там, ну, а це у цього такі косяки, в цього такі, там, ну, оцей нормальний, оцей мені подобається.
Угу.
А там ти сидиш, от вас сидить там 10 хлопців, і ти, не дивлячись взагалі ні на які параметри, ти відносишся до нього як до члена сім'ї, бо ви з ним разом робите одне велике діло. І це твій побратим, це як брат, це реально сім'я.
Однозначно. Ну, адже таку кількість часу проводити разом, ну, просто не можна якось не зблизитись з людьми, з якими ви стільки часу знаходитесь. Знаю, що одного разу ось ви спільно з побратимами тримали оборону займаних позицій протягом 12 годин, під час яких ви відбили 4 ворожі штурми. Як це взагалі можливо?
Чесно кажучи, звідки у вас така інформація?
А є така інформація.
Є така інформація. Ну, я скажу тоді, коли ми 12 годин тримали оборону, це, скоріш за все, було після штурму. Ось. Ну, тоді в нас не було таких прям штурмових груп, що нас штурмували, але нас тоді дуже файно крили FPV-дрони.
Угу.
І я пам'ятаю цей момент, коли... Ну, а це була посадка, от ви, якщо зараз уявите собі посадку, це, ну, поле, зелена посадочка, дерева.
Угу. Ну так.
А насправді там все викашено артою вже так, що там нема нічого зеленого, взагалі нічого.
Угу.
І нас почали крити FPV-дронами. І в мене була позиція, Наверху, там на такій горці, я був з кулеметником, і мене питали весь час FPV дроном ну, вибити з тієї позиції, вбити мене.
Угу.
І я пам'ятаю, коли побратим кричить мені "Каспер, дрон", показує мені напрямок, з якого він летить, а я так сижу в цьому окопчику і питаюсь кулемета його збити. Ну і розумію, що я, ну, не можу в нього влучити. І я встаю, хочу почати, ну, бігти, але розумію, що і бігти в мене вже не вийде. Я стоячи з кулемета беру, встаю, починаю по ньому стріляти, і так вже залишається метрів 7 десь. І я попадаю, слава Богу, не в боєприпас, а в вінт.
Угу.
І цей дрон просто бере, перекручується і падає на землю поруч з бліндажом. Я падаю в бліндаж, закриваю голову, і дуже-дуже мощний вибух був. Це був 10-дюймовий дрон, я так з часом зрозумів, який може на собі 3 кілограма взривчатки переносити.
Угу.
Ось так фортануло.
Ну, це не те, що фарт, я навіть не знаю, як це. Ну, це ще й ваше вміння, бачите, ви також змогли влучно поцілити так, щоб не зашкодити ні собі, ні комусь ще, типу, і поцілити так, щоб цей дрон впав саме ще далеченько, щоб не дістав.
Так. Ну, це вже був саме фарт. Я би мог попасти в боєприпас, і я думаю, мене б тоді ранило.
Угу.
Це просто отак Бог дав, що попало або Бог, або боги дали так, що, ну, я залишився живий.
На чому ось такий час довгий ви тримались? Адже я розумію, що 12 годин – це без перепочинку, без нормального відсипу якогось. Ти знаходишся і ти весь час в небезпеці, ти концентруєшся на своїх бойових завданнях. Як це вам вдавалось?
Ну, чесно сказати, 12 годин – це нічого. Є хлопці, які по 14 днів сидять на позиціях. Тобто, ну, я сидів і 5 днів на позиціях. І, ну, 12 годин – це просто нічого, але було дуже важко в тому плані, що ми йшли на штурм, літо, жара, і всю воду ми хекнули непогано, ми випили всю воду вже десь до 10-ї години, а зніматися нам треба було о 8 вечора. І ми просто сиділи без води, і це от, коли немає їди, це нормально, ти просто хочеш їсти, але в тебе є сили, в тебе все є.
Угу.
А коли в тебе немає води, ти становишся, ну, це дуже сильно демотивує, іменно в психологічному стані. Ти становишся такий вялий, в тебе немає сили. І потім я пам'ятаю, коли підходять побратими ночі, і, ну, вже нас міняти на ротацію, і дають бутилку води, і я беру так 1,5 літра води, випиваю залпом, І в мене от сили прям воювати появилися.
Ну, я думаю, просто ось, наприклад, коли була аномальна спека по всій Україні, думаю, там ця вода, вона була найсмачніше, що можна було собі, типу, взяти і випити.
Сходу.
А коли ти знаходишся на такій спеці довго, і, ну, викликає повагу, чесно.
Да, дякую, дякую.
Взагалі, які поради маєте для військових, які ще тільки поїдуть на свої перші бойові завдання, ще тільки зустрінуться з ворогом? Що б ви їм сказали?
Не лінуйтесь тренуватись, по-перше, бо ви навіть річ йде не в тому, що коли ви лінуєтесь тренуватися, що ви не піклуєтесь про себе. Це таке, ну, егоїзм. Ну, добре, тобі начхати на себе, але коли ти перестаєш тренуватися, ти забиваєш на своїх побратимів.
Угу.
Тобто там, де твій побратим буде на тебе розраховувати, ти не зможеш цього йому дати, бо ти просто не знаєш, не вмієш цього робити.
Угу.
Це дуже, кстати, касається медицини, бо медицину ми вивчаємо не для того, щоб допомагати собі, а для того, щоб допомагати побратимам. Ну і то, що я казав, відосики в YouTube, багато штурмових бригад, багато штурмів, багато, да, самоосвіта, сам зацікався.
Самоосвіта.
Цікавитись з озброєнням, яке використовуємо ми, яке використовують росіяни. Ну, якось так.
Дякую, сподіваюся, що хлопці дослухаються до ваших порад. Крайнє питання, яке я маю для всіх наших героїв, з таким же досвідом, що для вас означає бути прикордонником?
Ну, зараз, по-перше, для мене бути прикордонником, це я вже інструктор. Для мене бути прикордонником зараз в першу чергу готувати хлопців до того, щоб вони виїжджали в зону бойових дій і успішно виконували там задачі.
Гідна відповідь. Друзі, такою є історія прикордонника на позивний "Каспер". Мене звати Костянтин Богатирьов. Ви слухали програму «Незламні». Ще почуємось.